Вітаю вас, любі хлопчики та милі дівчатка. Відгадайте загадку. Цю здобну смакоту всі печуть лише раз на рік. У неділю світле свято подають її на стіл. Це пасочка. Послухайте оповідання "Пасочка". Перед Великоднем саджала мама пасочки в піч, а малий Семенко крутився коло неї. Мама була дуже зайнята роботою і нічого не говорила до хлопця. Тож Семенко обізвався сам до мами. "Мамко, чому ви до мене нічого не говорите?" "Та що я буду з тобою говорити?" – відповіла мама. "Та от скажіть: Семенку, на тобі оцю пасочку." Семенко показав пальчиком на найкращу пасочку. Мама засміялась і дала Семенкові пасочку за його мудру голівоньку. Сподіваюсь, що це оповідання вам сподобалось. Давайте зараз пограємо в гру, яка називається "Пасочка яка?" Пасочка запашна, смачна, солодка, домашня, печена, освячена, тепла, сирна, мамина, м'яка, українська, традиційна.
Пасочка, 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 як сонечко, пасочка, пасочка, їжте на здоров'ячко. Пасочка, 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 як сонечко, пасочка, пасочка, їжте на здоров'ячко.
Бажаю всім гарних великодніх свят!